Повістки незалежно від місця обліку. Кабмін розширив повноваження територіальних центрів комплектування та соцпідтримки, що дозволяє вручати військовозобов'язаним повістки незалежно від місця перебування на військовому обліку. Про це йдеться в постанові уряду. Також, відповідно до змін, центри більше не виконуватимуть завдань щодо підготовки та ведення територіальної оборони.
І на цю тему, і на інші поговоримо з Володимиром Арешонковим, членом Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Вітаємо вас.
Вітаю усіх і бажаю спокійного, плідного дня.
Ну, одразу напередодні це рішення викликало такі, знаєте, буреві в соцмережах, в першу чергу, почали обговорювати, можливо, там через брак точної інформації, як все це має виглядати. Ці зміни мобілізаційні стосовно того, що повістки вручатимуть де завгодно за законом, і відтак служити людина може не лише, скажімо, там, точніше, приходити до Т Ц К не лише за місцем прописки. Кажуть, то відтак людина прямо з іншої області має йти на фронт, чи як? Можете роз'яснити і детальніше пояснити, як це процедурно відбуватиметься?
Ну, я думаю, що більш детально представники і фахівці з центрів комплектування будуть доводити населенню, але в цілому ідея мені видається правильною. Давайте скажемо відверто, останній час призив дуже часто йде за рахунок чоловіків старшого віку. Відверто скажемо, це не зовсім правильно, тому що молодь, зрозуміло, що має проходити навчання, скажімо, у вищих навчальних закладах. Хтось, можливо, мав відтермінування десь за станом здоров'я і таке інше, але в цілому продуктивна, працездатна частина суспільства сьогодні має нести захисні, виконувати захисні функції. Але по факту є, є так, як є. Тому сьогодні прийнято рішення, що повістки будуть вручатись виключно не, не, не в межах тільки, скажімо, конкретної території, населеного пункту, де людина проживає, де має прописку, а по всій території України. Це буде теж непросто. Люди, які пересуваються, молоді, там, старші, вони, як правило, мають з собою якісь документи, які підтверджують їх мету, чи це відрядження, якщо, скажімо, від якоїсь фірми, компанії, або інш, інші якісь документи. Тому це е, теж така серйозна додаткова робота для працівників центрів, але цей процес має бути врегульований, і ті, хто сьогодні повинен нести службу, вони, вони повинні виконувати свої зобов'язання.
Ми безпосередньо про ці регуляції вас і питаємо, тому що важливі деталі, тому що зараз припускаємо, після цього рішення Кабміну безпосередньо з'являться різні потрактування. Чи можуть повістку надсилати Viber, а чи можуть її вручати, де ти просто відпочиваєш. І тобто тому і Просимо вас пояснити ці моменти, але ви кажете, мають пояснювати безпосередньо це представники а, цих центрів, які повістки вручатимуть. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, але також безпосередньо щодо цих змін а, центри більше не виконуватимуть завдань щодо підготовки і ведення територіальної оборони. Поясніть цей момент. Тобто тепер Т Ц К будуть опікуватися виключно врученням повісток і виключно виконанням плану, як сказав Олексій Резніков, який не виконали щодо мобілізації ще починаючи з минулого року?
Дивіться, сьогодні добровольчі формування, які на першому етапі війни, вони розглядались для виконання дещо, скажімо так, і інших функцій, в тому числі добровольче формування, територіальна оборона окремих територій, і ті потім, які увійшли складовою в Збройні Сили України, станом на сьогодні їх завдання, їх функції чітко впорядковані і законом, і статутами Збройних сил. Тому додатково займатися їх формуванням, якимось спорядженням, переміщенням і так далі, центри до цього не мають уже ніякого відношення. Тому вони будуть займатися виключно тими функціями, про які ви говорили. Але я хочу підкреслити, ніякі повістки в електронному вигляді і таке інше, це, це не проходить. Вони мають, так як за, за усталеною практикою, вручати особисто.
Ну, давайте, <clears throat> давайте тоді, відштовхуючись від ваших слів, що ніякі електронні повістки не працюватимуть, конкретизуємо на тлі наших ворожих сусідів, їх інновацій. Да?
Так, цифровізації повісток.
Там же взагалі тотальне стеження за всіма чоловіками, тотальне обмеження прав і свобод. Це є про рішення Держдуми, цифровізацію, що можуть електронні повістки, навіть якщо їх не відкривають у спеціальному там, ну, додатку, сайті державному, то все одно буде вважатися, що людина її отримала. А якщо людина не з'являється до воєнкомату, відповідно, на Росії, да, то вона обмежена у всіх правах. Не може розпоряджатися майном, продавати, відчуджувати, не може нікуди виїжджати за кордон, навіть автомобілем керувати не може. Тут ви зараз зазначили, що, наприклад, в Дії або в електронному варіанті повістки надсилатимуться не будуть. Тобто таких зашморгів в Україні, в принципі, бути не може. Можете оце поточнити?
Дивіться, якщо ми говоримо, ну, образно про зашморги, які існують для того, щоб людина там ухилялась від призову, не виконувала якісь свої функції по закону, так на сьогодні е, в державі е, цей механізм відпрацьований, мені здається. Подивіться, заборонений виїзд за кордон сьогодні чоловікам призивного віку, заборонено сьогодні виїжджати вже і е, посадовцям, і, і представникам органів місцевого самоврядування, і таке інше. Всередині країни ми не можемо заборонити пересування людей, громадян, це неправильно. Але ще раз підкреслюю, механізм існує чітко, який напрацьований. І сенсу додатково щось в плані там відстеження, слідкування за людьми, Він, ну, це, це не потрібно. Мені здається, що е, виконувати функції мають всі відповідні е, служби, кому, кому це передбачено. І все буде по плану робитись.
Ну, тобто тепер ми говоримо про те, що основна зміна, яка відбулася, що тепер всі представники Т Ц К можуть вручати повістки військовозобов'язаним, незалежно від місця їх взяття на військовий облік. Тобто усунувся у той момент, коли в Києві вручали, скажімо, повістку людині з іншого міста, і технічно було неможливо, щоб було перевірити всі документи.
Так.
Зараз це буде можливо. Тобто представники Т Ц К можуть вручати повістку людині, скажімо, зі Львова в Києві, так?
Так. Ну, дивіться, ми ж мали багато прикладів того, що люди з областей, особливо наближених до, до східних, до там, де проходять бойові, бойові дії, переміщались в області, які достатньо далеко, ну, скажімо, західні. І були, багато було скарг і нарікань на те, що вони там проживають достатньо довго в, в часовому вимірі, а місцеві, о, о, значить, відповідні служби не можуть їм вручати повістки, тому що вони говорять, я приїхав от сьогодні, тимчасово, я вже повертаюсь. Ну, і багато варіацій було. Тому станом на сьогодні так, все виглядає, як ви говорите. Будуть вручати, мати право на, на території любої області представники е, центрів.
Пане Володимире, дякуємо. Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, говорили якраз про розширення повноважень територіальних центрів комплектування і соцпідтримки, працівники яких відтепер зможуть вручати повістки будь-де.